Всім привіт-привіт! Сьогодні ми знову на каналі MUXA228. Вибачте, що я запоздав чуть-чуть з обновою в Skibidi Defense, но я просто купив на цих двох нових юнітів. Сьогодні ми будемо їх тестити в новому сьомому чаптері. І ставте лайки та підписуйтесь, а ми починаємо. Жух! Так, от ми вже загрузилися тут. Іменно оцей юніт сильніший почти в два рази, ніж Titan TV Man 2.0. Та я вже цей чаптер проходив. Можна сказати, що він легший, ніж шостий для мене. Бо шостий він якийсь дуже довгий. Це я проходив за 8 минут. На X2. Я знаю, як ви його проходити. Зараз пройдемо на easy. Тестимо всіх юнітів. Интересно, куди ми оцього поставимо? О, вот сюди кудись. Раз. Дальше оцього ще раз. Такс, такс, таксик. Такс, такс, такс. Я не знаю, що говорити до вас. Я чуть-чуть затупив, бо в оцих треба перейти. Угу. Раз. Дальше оцього ще раз, два, три. Раз.
Раз. Так, зараз ставимо цього. Сюди. І апгрейджуємо до максимума. Нам як сьогодні головне поставити це в оцього. Так. І що, і мені просто вуха розриваються від цього всього. Стоять. Зараз ставимо кочу на шосту лінзу. Іду до пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-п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 ам. Ну, цю главу фактично невозможно пройти в кінці, бо ви побачите, що там в кінці происходить. Вот. Цей апгрейд DJ туалет меха, за якого можна і грати. Прикольний. Тепер копимо на Джимена. У нього найсильніша атака — це канонсер. Чи як там, я не знаю, як воно читається.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам. От сюди поставимо його кудись, от, сюди. Чи він справиться з останнім босом? Ну, не з Джагернаутом, бо з Джагернаутом ніхто не справиться. Бо от криміналь. Якщо я цього все воно 750, а якщо от... Дай, пройдіть, дай. А якщо ще шосту лінзу, то 3 мільйони. Ні, не хватить. Рейднемо два рази, щоби точно справився. Бачите, який великий DPS дамаг. Ну, то ж... Подождіть, оце і оцей, вони ж одинакові. Несостыковочка. Это как получается? Так, зараз він цього доб'є на ізі. Коли 20-та почнеться, то сразу селаємо всіх, ставимо оцього G-Man 4.0. А оцього ми вже подивилися, він прикольний дуже. Нам точно хватить. Стоять. О, буде G-Man 4.0 сражатись проти G-Man 4.0. У нього немає ніякої такої анімації. Подивимося. Нету. Іде. Быстро, якщо що, зносить, дуже быстро зносить. Цей юніт не такий собі, такий, ну, хороший дуже.
Зараз піде останній бос, і ви побачите, чого він не справиться з останнім босом. Ні, я не думаю, що він не справиться. Ми зараз ще в безконечний підемо, подивимося на його DPS на максимумах. Ну, якщо чесно, цей юніт прикольний дуже. Я вам зараз покажу, який буде останній бос. Щоб швидко пройшли, я оцього поставлю і оцього. Ні, оцей він сам справиться. Да, екран дуже трясеться. Зараз подивимо. Вот, все. Ну вот. Подивіться, скільки в нього ХП. Да, 8 хп. Хтось хоче сказати, але це не 8, це безконечно. Який же він прикольний, цей бос, як настоящий юніт. Цей бос поки що найсильніший в ігрі, бо в нього безконечно ХП. Його невозможно победити. Бачите, він як астро-туалет телепортується. Бум. Бачили? Телепортується. Ми цих ще не добили. Невидимок. Хочете, я вам прикол покажу? Вот. <laughs> Я літаю. Все, він зараз доходить до бази, все. Що ми... Подождіть. А, я поняв, треба всіх добити, і тоді вже... Все. Телепортуємося в... Щоб подивитися, який весь DPS цих юнітів, яких я купив. Вжух. Так, от ми вже загрузилися. Бачите, в мене безконечні деньги. Спочатку ставимо оцього. Дивимося. Це перше його, отак, коли ми поставили далі. Подождіть, треба...
Unit Animation. Другий. Третій. Четвертий. Ну, вроді як нічого не помінялось. Тепер дивимося на Джей Толіта. Такий він. Далі йде. Вот такий. З очками появляється. Далі до нього появляється лице. Пушки. Далі, не знаю, що. Вроді як джетпак. Ладно, напишете, що на останньому левелі. І всього юніта десь 40, більше 40 чимось мільйонів DPS. Це сильніше, ну, вроді як даже як оцей. Да. Кажется, нет. Ну, він просто мене за рейдами, то він десь 35 так наносить мільйонів, а цей 40. Ладно, ви були на каналі MUXA228. І всім пока-пока!